Погнали. Його величество, нестаріюча легенда, всіми улюблений Lexus 570 з атмосферним двигуном 5,7 літри, такий з хорошим апетитом. Офіційний автомобіль, передня частина в бронеплівці, кстати, комплектація на 10 рік. Подивись просто приколи з цієї комплектації. Ключовий доступ на всіх дверцях, електропривід багажника, шкіряний салон, деревні вставки, ну, люк, все реально просто на 10 рік Ні, пневмо немає. Вона не пневмопідвіска, обична механічна. А так, в принципі, ну реально, ну я не знаю. Ну дивися, раніше зробили вещи. Я вам скажу так, автомобіль офіційний, без ДТП, без нічого. І саме головне, що тут, до речі, камери навіть 360, уявляєш? Зараз на современних машинах не скрізь таке є. Саме цікаве, це буде ціна. Я думаю, ціна буде перва на авторія. Реально перва. Це то есть в такій зеленій зоні понизу ринка. Ждіть публікацію. Але підозрюю, що вона буде перва на авторія. До речі, Чорна п'ятниця також Бускова п'ятниця, вона також попадає під цю акцію.
Бускова.
В принципі, приїжджайте. Якщо вас не лякає, коротше, розход, якщо ви хочете комфортно їздити з розходом далеко не 15 літрів, приїжджайте, дивіться, прокатайтеся, кайфаніть. І мінус 500, хочу ж нагадати, це для доброї справи. Я думаю, що це дуже добра справа на сьогоднішній день. Це хто як не ми. Я думаю, так.